Сурми зазоріли, коні одуріли, заступили сонце половецькі стріли. Лічить мати втрати, мила з туги мліє. От така історія в пісні попеліє.
Першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у сім'ї греко-католицького священника Андрія Бандери, пароха села Угринів Старий, тодішнього Калуського повіту, народилась друга дитина. Хлопчика назвали Stepan. Волею долі на цього хлопчину з проникливими очима і гострим розумом була покладена велична місія у справі, що в історичних джерелах означається як національно-визвольні змагання українського народу.
І ось іде у бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Головні етапи кровопролитних змагань нашого народу за свободу і свою державу відомі усім, хто цікавиться фактичною історією України. Це Українські січові стрільці, Західноукраїнська Народна Республіка, Об'єднана Українська Народна Республіка, це створена Євгеном Коновальцем Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія, героїчний подвиг якої та сам факт існування її не визнається нинішньою українською державою. Про ці славні сторінки нашого героїчного минулого сьогодні не знає лише той, хто їх знати не хоче.
Веде нас бій, борців упавших слава для нас
У спадкоємний ланцюг боротьби українців за державність Степан Бандера включився на початку тридцятих років ХХ століття і став прапором цієї боротьби, став символом нації у прагненні до свободи. Про це свідчить саме існування таких понять, як Бандера та бандерівці. І яким би чорним змістом не наповнювали ці поняття вороги України, головної суті тут не змінити. Степан Бандера і всі, кого називають бандерівці, боролись і віддавали своє життя за українську державу. Ще однією головною суттю є те, що їх мрія збулася.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Бандера – це був символ для нас. Ми не знали, хто там, ким, ми навіть не знали ім'я його. Просто воювали і знали, що ми бандерівці. О, це був символ якийсь десь тільки в сорок, певно, на початку сорок четвертого року, о, то я перше я побачив портрет Бандери, якийсь такий був, щось там показували. О, це був символ для нас. Ми воювали, ми були бандерівці. О. І лишилися так і пізніше, тому що якось так вийшло в моєму житті, що <clears throat> мене, коли йшло переформування, от, і сотень, і штабів всіх, мені сказали, йди додому поки. От, я прийшов додому і попав в облаву радянських партизан, і мене відправили в радянську армію. І там же в радянській армії ми були або западники, або бандеровці всі. От, я пам'ятаю, ми, в нас був рота хлопців Тернопільщина, Ровенщина. От, це нас навчили нас <clears throat> сержантами, бо що ми були замалі. І коли ми прийшли на фронт, ми були всі бандерівці. І нас пускали разом з штрафними ротами.
От, і рядом стоять штрафні роти, і ми. І буквально за через три тижні з нас сто двадцять чоловік лишилося шестеро. От, тому що це западники вважались, бандерівці. От. Це був символ, символ боротьби за Україну.
От як ви оцінюєте цю постать Степана Бандери?
Ви знаєте, я позитивно оцінюю. Він багато зробив для нашого українського народу.
Добре. А скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, сьогодні в нашому суспільстві є люди, які б от могли отак жертвувати чимось заради цієї держави?
Ви знаєте, сумніваюся.
Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм же не було дороги назад.
Оцінка постаті Бандери сьогодні не є однозначною. Одні називають його героєм, інші вважають бандитом. Але як би не таврували цю постать ненависники, історія ставить усі крапки над «і». У селах, містах і містечках України Степан Бандера постає у бронзі та граніті, невпинно простуючи із заходу на схід. Як ви б оцінили то, що він зробив для України?
М, Я знаю, як сказати. Він боровся за незалежну Україну, суверенну Україну.
Добре, а от ви чим займаєтесь, якщо не секрет, чи ви вже на пенсії?
Та я на пенсії, я ще викладачем працюю.
Виклади, тобто ви маєте справу з молоддю, так?
Так, так.
Скажіть, а от сьогодні в нашому суспільстві, скажімо, присутнє таке явище, як готовність от якоїсь пожертви заради цієї держави?
М, ну, знаєте, важко сказати. Я думаю, що все-таки у молоді певна м, є певна, як вам сказати, гордість чи щось таке є за те, за те, що Україна незалежна.
Перший пам'ятник Степану Бандері було встановлено на його батьківщині у селі Угринів Старий, нині Івано-Франківської області. Він майже відразу був підірваний спецслужбами, але земляки провідника швидко встановили новий. На вітрах тисячоліття, що знаменувало крах більшовицької імперії, замайорів бандерівський стяг. Ви знаєте, кому це пам'ятник там от ззаду нас?
Степані Бандері.
Степанів, а ви щось про нього знаєте?
Та знаємо, був великим там досягненням історії.
Визначним українцем.
Тобто ви вважаєте, що це позитивна постать в українській історії?
Так.
Добре. А скажіть, як ви думаєте, що от сьогодні є люди в нашій державі, які готові там от чимось жертвувати заради тої держави, так як робили Бандера і його послідовники?
Немає. Немає.
Немає. Ви...
Є, звичайно, що є.
То
Бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року пам'ятник Бандері було відкрито у місті Стрий, де Бандера навчався у гімназії, що утримувалася заходами українського громадянства. Це тут він познайомився з лідером молодіжного руху Галичини того часу Степаном Охримовичем. Тут читав працю Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Звідси було налагоджено зв'язок із заснованою Євгеном Коновальцем Українською військовою організацією УВО, головна мета якої полягала у продовженні збройної боротьби за незалежність України після поразки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Автором пам'ятника у Стрию був відомий український скульптор Іван Самотос.
В першу чергу треба сказати дуже коротенько, чому взявся. Взявся тому, очевидно, що з дитинства вихований на українській національній ідеї. Воно у душі мої, моїх друзів, воно давно вже було закладене. Любов до батьківщини, національний дух, ненависть до зайд усяких, презирство навіть до них і так далі. Воно було не тільки в мене, воно було закладено, виховано. Так нас виховували, очевидно, і діди, і прадіди, і так далі. Так що, коли поступило на фабрику замовлення від громади міста Стрий на пам'ятник Степану Бандері, який мав бути встановлений біля гімназії, де Бандера вчився. От, для мене це було надзвичайно не то, що радість, а якесь відкриття, пам'ятник Бандері можна робити. Ось. І я поїхав на фабрику, мені сказали, що там замовлення лежить. Скажу відверто, львівські скульптори чомусь не брали, не спішили на це. Ну, не знаю, кожен мав свої причини. От я з великою охотою поїхав у стіл замовлення, і це замовлення взяв, поїхав до Стрия, зустрінувся з громадою і так далі, приступив до роботи. Для мене це була, <clears throat> як для скульптора і як для людини, це для мене було щастя.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року постать провідника постала у селі Воля Задеревацька Стрийського району, де певний час мешкала родина Бандери після переїзду з Угринова Старого. Ну-ну, тормозіть трохи.
А про що питання?
Про що питання? Ви тут часто ходите? Кому це, кому це пам'ятник, ви знаєте?
Часто ніби. Степану Бандері, там пише для всіх.
Ви, ви щось знаєте про нього?
Чули?
Чули. І все, так? Ну, чим він займався, що він робив, не знаєте.
Чули і все.
Хто з них пісню почав, я не знаю, і вона пролунала на весь рідний край. Щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісне, аж за небо край.
дві тисячі першого року пам'ятник Бандері було відкрито у місті Дрогобич, славному своїм шануванням національного духу та українських традицій. І хоча сам Степан Бандера не мав безпосереднього стосунку до міста Дрогобича, громада саме так вирішила вшанувати пам'ять героя.
Це лідер ОУН УПА Степан Бандера.
Дуже ви один з найкомпетентніших людей, які ми тут зловили.
Що, невже ніхто не сказав?
Ну, в основному так, а щось чули, знаємо. Ну, і от як ви оцінюєте його постать, скажімо, для історії?
Ну, його постать є дуже визначною для України. В принципі, без нього України як такої би й не було. Це людина, яка в двадцять п'ять років, мені зараз двадцять сім, йому, і коли йому було двадцять п'ять, він вже мав п'ять пожизненних. Його спочатку засудили до смертної кари, яка потім була замінена на довічне ув'язнення. двадцять п'ять років він мав вже сім.
Добре, мені приємно, що мені трапився от такий чоловік. От ще таке питання. Скажіть, от сьогодні в нашому суспільстві існує таке явище? Є люди, які готові були б отак жертвувати собою заради цієї держави?
Вони були в нас завжди і завжди будуть.
дві тисячі другого року Степан Бандера постав у бронзі біля одного з корпусів Львівського національного аграрного університету. Свого часу тут діяв рільничо-лісовий факультет Львівської політехніки, на якому Бандера навчався. Це в цей період він очолив організацію українських націоналістів, став провідником і повів її у бурхливий вир важкої боротьби, головною ціллю якої була незалежна українська держава. Силами колективу університету та його ректора, академіка Володимира Снітинського, тут створено один з кращих музеїв Степана Бандери.
На мій погляд, трудно переоцінити значення таких людей, як Степан Бандера, адже це є один з національних символів України ХХ століття. І дуже багато людей тривожить це питання, в чому полягає феномен Степана Бандери. А я думаю, це треба шукати корені відповіді на це питання, власне, в ідеології, яка формувалася в той час українська молодь, молодь, яка жила і вчилася на теренах Західної України, де з одного боку була величезна біль втрати нереалізованих можливостей щодо створення соборної України в наприкінці, на початку двадцятого століття. З іншого боку, той величезний тиск, який відчувала наша інтелігенція, наше студентство з боку польської окупаційної влади. І, власне, створення на той час організацій молодіжних, які формували суспільну, я би сказав, таку активну позицію націоналістичну в молоді, привело до появи цілої когорти людей, серед яких найбільш яскравим, безперечно, є провідник організації українських націоналістів Степан Бандера.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, кому це пам'ятник?
Степану Бандері.
А ви щось знаєте про ту людину?
Ну, я читав біографію по Вікіпедії Степана Бандери, багато чув, в газетах читав.
Ага. Добре, ну як ви оцінюєте, скажімо, цю постать для нашої історії?
Ну, я вважаю, що людина, яка боролась за незалежність України, своєї батьківщини, це людина, яка заслуговує на пошану. Просто, розумієте, наряду з багатьма іншими.
Я з вами абсолютно,
Він просто очолював організацію, яка віддала своє життя і все за незалежність батьківщини.
я з вами погоджуюсь, і таке питання. Скажіть, от в нашому сьогоднішньому суспільстві знайдуться люди, які готові були б пожертвувати заради цієї держави, отак як Бандера і його послідовники жертвували?
Ну, я вважаю, що в, в сучасному суспільстві дуже багато людей таких трусливих, розумієте, які бояться за свою шкіру, які тремтять за себе. Це рідкість, щоб зібрати силою волю і боротися за свою вітчизну. Зараз заграють з Сполученими Штатами, з Росією, більшість з Росією, тому що більш агресивна держава, менш демократична. Ми бачимо по політичним подіям, хто є хто.
І не всі повернулись із бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.
дві тисячі п'ятого року пам'ятник Бандері було відкрито у селі Вербів на Бережанщині. Але особливо плідним став рік дві тисячі шостий. Символом нескореності української нації Бандера постав у місті Мостиська на Львівщині та у містах Теребовля і Заліщики Тернопільської області. Як ви оцінюєте цю постать для нашої історії?
Ну, вона символ.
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 Добре. А ви можете сказати, як ви називаєтесь?
Володимир Гелетій.
Пане Володимир, а скажіть, от як ви думаєте, в сьогоднішньому нашому суспільстві знайдуться люди, які готові були б отак жертвувати заради цієї держави, як жертвував Бандера і його послідовники?
Я думаю, що так. Майдан тому приклад.
дві тисячі восьмого року здійснилась багаторічна мрія львів'ян. Пам'ятник Бандері було відкрито у Львові. Це тут, у ході львівського процесу над організацією українських націоналістів, Бандера був засуджений польськими властями на довічне ув'язнення. Перед тим на Варшавському процесі йому було винесено смертний вирок. Бандеру намагались знищити усі, хто в той чи інший час окуповував українські землі. Загинув від п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Мюнхені. Бандеру вбив агент ка де бе Богдан Сташинський, вистріливши йому в обличчя отрутою зі спеціально сконструйованого для цього вбивства пістолета. Це була чергова розправа тоталітарного більшовицького режиму зі своїм політичним противником. Ще раніше подібними методами агентами більшовизму були вбиті Симон Петлюра, Євген Коновалець, Лев Ребет. Головною життєвою ціллю їх була незалежна українська держава, а головною метою організаторів цих убивств було те, щоб цього ніколи не сталося.
Коли запала тиша на землі, Європа тішилась, отримавши свободу. Та довго ще вела важкі бої маленька армія великого народу. Їх не вітали сурми й барабани, втирала мати очі рукавом. І йшли без вусів хлопці в партизани, аби не жити на своїй землі рабом. І кожен знав, що орденів не буде, що обеліски ще не скоро їм поставлять, що обіллють помиями і брудом за тридцять срібняків їх рідні браття.
Він визначний український діяч.
Ну, от бачиш, дуже добре, що ми тебе зупинили. А взагалі, як ти думаєш, от, ну, ти ходиш в школу, скільки тобі років?
Університет.
В університет. От як ти думаєш, в сьогоднішньому нашому суспільстві знайдуться люди, які можуть отак жертвувати заради держави, там, життям і всім іншим, як жертвували Бандера і його послідовники?
Я думаю, одиниці. Не, не кожен здатний.
Одиниці. Сьогодні в нашому суспільстві знайдуться люди, які от можуть так жертвувати життям заради цієї держави, як жертвував Бандера і його послідовники?
Зараз, зараз не знайдете таких людей, як колись були.
Колись люди йшли, бачите, візьміть Лемика, дев'ятнадцять років, так.
Так, я знаю, так, так.
От бачите, які йшли на, на смерть, він ж знав, що він йде на цей. А зараз попробуй, зараз попробуй знайти.
Добре, добре, прошу пана. Ну а в чому ж причина? То діти йшли, держави не було, нічого не було, і вони йшли на смерть. Сьогодні є держава, всі живуть, а...
Тому що колись, тому що колись просвіта працювала, колись кожне читання, в кожному селі виступали, значить, люди, патріотизм, без горілки, весілля робили, розумієте? Зараз п'янство, візьміть зараз студенти, от зайдете, все п'янство йому, за та Україна, я кажу, до одного місця, розумієте, що? Візьміть депутата Верховної Ради, хіба він за Україну там? Він заради своєї шкури вони там живуть, розумієте, що? Хіба ми можемо такими депутатами Україну будувати?
Сьогодні в парламенті у нас знаходяться і лунають голоси, які кричать, що якщо от ви тут об'єднались в одну коаліцію, то значить завтра, можливо, вже побудують пам'ятник Степану Бандеру, значить, на березі Азовського моря. Розумієте, наскільки це актуально, бо вбити символи, не дати відчути себе вільним, не мати своїх героїв-ідеалів, а тримати ідеалів тих, які залишилися у нас з радянської системи, це значить рано чи пізно не мати свого майбутнього. І я абсолютно не поділяю позицію влади, яка так от е, стільки років, сімнадцять років незалежності, до сих пір ворогів України ми ходимо і дивимося їх в обличчя. І я сміюся від наших радикальних структур, які видають себе радикальними структурами, а в дійсності є провокативними, які навіть не можуть збити голову чи, чи, чи зняти цей пам'ятник е, катів українського народу. Все це показне і не, і нещире.
Напередодні столітнього ювілею провідника нації коштом та зусиллями місцевої громади пам'ятник Степану Бандері було відкрито у місті Старий Самбір. Виступаючи на урочистому мітингу з нагоди цієї події, його учасники підкреслювали значення постаті Степана Бандери в історії України, наголошували на тому, що саме завдяки організації українських націоналістів та героїчному подвигу тих, хто продовжував цю справу, і відбулась наша держава.
Сьогодні ми освятили цей пам'ятник великому синові української землі Степанові Бандери, як провідникові визвольних змагань, великому синові нашої землі.
Я оцінюю Степана Бандери як визначну постать для нашого народу. Він є один з найвищ... найбільших українців, і я б його поставив на рівні з Тарасом Шевченком, Лесею Українкою, з такими великими людьми. Він був справді гарним патріотом, великий українець.
Дуже, дуже добре. Мені подобається твоя оцінка. А скажи, скажімо, якщо от брати сьогоднішнє суспільство, от молодь твоїх друзів, наскільки сьогодні в нас е, можна говорити про таке поняття, як готовність самопожертви е, заради нашої держави?
Ну, знаєте, зараз, останнім часом переважно в Україні дуже багато створено всяких молодіжних організацій, Пласт, наприклад, і інші. І в них, я знаю, навіть я знайомий з багатьма людьми, які справді вважають себе, і не тільки вважають, вони є патріотами. Зараз вони ще не на такому аж в великому рівні, що показують це на межі області, держави, але я бачив в них таку іскорку українського справжнього патріота, і вони би могли, могли достойно показати честь українця і честь нашого народу.
Тобто, якщо, якщо підсумовувати, скажімо, якщо в разі якоїсь небезпеки сьогодні знайшлося б кому захищати нашу державу.
Майбутні бандерівці, можна так сказати. Вони готові. Вони б готові підставили свої груди за нашу державу.
Добре.
Дуже велику українську Україну, європейську державу.
Хочеться вірити, що настане час, і українські діти в українських школах вивчатимуть біографію Степана Бандери, починаючи з наймолодших класів, і будуть іти за його прикладом, бо це гідний приклад для наслідування, це приклад безмежної любові до свого краю, своєї землі, свого народу, це приклад високої самопожертви заради цих ідеалів. На жаль, у нинішньому суспільно-політичному житті України подібних прикладів майже немає.
І кожен чув, як стукотять вагони через мости небачених річок, сибірськими снігами ешелони, дружин, батьків і навіть діточок. І кожен бачив, як горіла рідна хата, хоча по радіо скінчилася війна. І сивого з медалями солдата, сп'янілого від крові і вина. Не треба сліз, обдурений народе. Пройшли роки, тепер побачив ти, що не буває справжньою свобода, якщо її на танках привезти. У багатьох тепер на серці камінь, багато слів високих і пустих, нема хрестів над їхніми кістками, і нікуди нам квіти принести. Нема хрестів над їхніми кістками, і нікуди нам квіти принести.